Доброго ранку, повертаємося в нашу ранкову студію вже не одні до вас, а з чудовими гостями. Це представники громадської організації «Команда молоді», зокрема, куратори проєкту «Кожна дитина – майбутнє країни», дві Юлії – Юлія Рибалка та Юлія Радо. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Да, дуже раді вас вітати в нашій студії. Команда молоді вже була в гостях у нас. Ми говорили про е, ті різноманітні проекти, соціально значущі, які організовує саме команда молоді. Сьогодні про ще один проект поговоримо, але давайте спочатку, да, у нас гості, які приходять до нас от саме на початку, вже з початку дві тисячі шістнадцятого року, все-таки підбиваємо якісь певні підсумки.
Говорять так, про підсумки.
Да.
Вже пройшло ну, трохи менше, ніж півроку з того моменту, як ми бачились востаннє, і було дуже багато планів у громадській організації. Що з цих планів збулось, можна так сказати?
Відбулося. Ми е, у май- е, в минулому році почали працювати у рамках проєкту «Полтава книжкова». Ми встановлювали полички для буккросингу. На жаль, не всі полтавці до цього ставились лояльно, знищували їх, але ми їх будемо відновлювати, відновлюємо і будемо відновлювати. Також ми працюємо е, в проєкті «Спорту кожен двір», е, у рамках,
Так, до речі, да, це цікаво.
е, у рамках якого на даний момент ми відновлюємо спортивні майданчики, фарбуємо, десь там щось е, чинимо.
Як?
Е, також встановлюємо урни для сміття, так як це є проблема е, у, в дворах нашого міста, бо сміття може валятися скрізь. Ми встановлюємо урни. Е, коли це тепла погода, коли дозволяє нам погодні умови, ми е, проводимо руханки е, в руханки, так, зарядки.
Так зарядка, да?
Ми вже
Це кожного ранку?
Нічого собі.
е, ну, на вихідні дні ми намагаємося, ми проводили вже подібні акції в парках, а ось як потепліє, будемо намагатися проводити в кожному дворі.
Угу. Угу.
Це такі флешмоби ви організовуєте своєрідні, да, чи як?
Е, наші активісти, наші активісти певні, які цим займаються, які хочуть цим займатися, готують якусь е, програму, приходять діти, в основному дітки, і займаються руханками, якісь вправи для того, щоб добре себе почувати і був гарний настрій на цілий день.
Як відбувається взагалі? Ну, для здорового способу життя, відповідно.
Так, так,
Тобто це, мені здається, так.
Це боротьба з шкідливими звичками, от. І профілактика,
так, так,
І це відбувається так, можливо, що якщо людина йде, бачить, що
відповідно, все.
так, так, так.
займаються зарядкою, просто приєднується.
А тільки з дітьми, ну,
Дуже.
Ні, ну і дорослі, просто дітки більше йдуть на контакт, а дорослі вже, кому цікаво, ті підходять і також рухаємось.
угу.
Все, коли буде, коли, коли потепліше, де будете?
Ось, да, як, як потеплі, як потепліше, ну, на, на даний момент плануємо в парках, а далі як, як вийде.
Також в парках буде?
Якщо буде у нас велика кількість, будемо намагатися проводити кожен раз в якомусь куточку нашого міста.
Ну, а скільки вас зараз? Я пам'ятаю, тоді спілкувалися, було, ну, там десять чоловік, здається. Зараз більше, да?
Ні, чого, наступ... минулого разу, як приходили, нас було двадцять два чоловіки.
Ні? А, двадцять.
Угу.
Да, зараз нас е, двадцять шість чоловік.
Так, це...
До нас приєдналося ще чотири нових студенти.
О, чотири приєдналися, да? Чим ви їх підкупляєте?
У нас цікаво, у нас цікаво, у нас весело, ми творчі, ми працюємо, ми студенти, люди, які прагнуть щось робити, щось змінювати в цьому житті, і тому до нас
<laughs>
Шукаємо також людей, яким не байдужа доля нашого міста, доля взагалі дітей.
приєднуються.
Ну, це зокрема.
І тому шукаємо активістів.
Да, тому давайте все-таки, я постійно дивлюся, постійно дивлюся на оці от...
Надзвичайно яскраві поробки, і причому з різних матеріалів, наскільки я розумію, це проводяться майстер-класи, причому в різних сферах, можна так сказати.
Да. Да, кожна дитина майбутнє дитини.
Розкажіть подокладніше.
Давайте, да, про цю акцію.
Так, це у нас проєкт «Кожна дитина майбутнє країни».
Вона...
Проводимо майстер-класи. Це тобто заходи, які спрямовані навчити дітей якоїсь нової технології виготовлення поробок або нової техніки малювання. Робимо з прикладних матеріалів, з того, що є, з ниток, з паперу. Все, що тільки можна. Дітям дуже цікаво, і кожного разу ми намагаємося щось новеньке показати.
Так, давайте одразу зазначимо, який вік дітей.
Діти до нас приходять від трьох років і навіть найменші.
Угу.
І, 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 і вище, да?
Так.
<laughs> Від трьох до тридцяти, я так розумію.
І школярі, ну, дуже подобається.
Ну, а у вас є якась, ну, спеціальна підготовка, скажімо так, да? Чи це у вас, ну, на рівні хобі? От ви вмієте щось робити, да, і ви вирішили передати?
Так, я взагалі працюю художником, є керівником студії, творчої студії «Водограй» при бібліотеці юнацькій Олеся Гончара.
Ага, ось я до цього веду.
І є трьохрічна практика вже роботи з дітьми.
У мене просто я з дитинства займалася декоративно-прикладним мистецтвом, сама малювала, ходила на, на бісер, на макраме, на в'язання і закінчила школу мистецтв.
Нам
Просто є хист, є бажання.
А, ну, от все-таки є професійна підготовка, скажімо так.
Так, так, і любимо діток, працюємо з ними, виготовляємо різноманітні.
намагаємось.
Ми намагаємося кожен майстер-клас прив'язати до певної якоїсь тематики, до якогось свята.
Ух ти, клас.
Ось, ну, ближче до Нового року ми виготовляли такі ось шапочки з ниточок.
Зараз вони актуальні ще й з погодою пов'язано, розумієте?
Так.
Угу.
Тобто, да, <laughs> надзвичайно холодно.
Або таких зимових ось
На ялиночку.
Ух ти, клас. Нічого собі.
Так, ще ми робили магні...
зимових звірів тваринок різних.
е, на магнітику рамочка з фотогра...
Ой, можна подивитися ближче?
Ну, тут і фотокартку можна вставляти.
Клас. От, дивіться, шановні друзі.
Надзвичайно просто та гарно.
Да, да, дивіться, от, це просто магніт, відповідно, з іншого боку.
Так, ми самі вдома. Да.
Тут, відповідно, ось так.
Так як до нас дітки від трьох років ходять, ми намагаємося щось не дуже важке, але щоб всі змогли зробити
Так.
Так, ось так, з підручних матеріалів я бачу, навіть є такі поробки, так?
все власними.
Ну, прищепка.
Так, так.
Така птичка. Тобто ми намагаємося вдома, так як дітки маленькі, і ми ножиці не даємо, ми
Листівки ось також новорічні.
Угу.
вдома готуємось до цього, цілу ніч, да, ми робимо заготовки, ми придумаємо, що ми будемо робити, вирізаємо вдома, готуємо різноманітні е, блискавки, пуговички, де що потрібно, і потім приносимо, показуємо приклад, допомагаємо діткам, ліпимо, робимо все як потрібно.
Заготовки якісь робите, так?
Ми ходимо на майстер-класи не лише вдвох, нам допомагають інші наші активісти, тому що в кома...
Дітей багато.
А скільки?
дітей багато.
Ну, скільки дітей от на одному майстер-класі, да, збирається?
Так, в середньому.
До п'ятнадцяти і більше. Є десять, вісім-десять чоловік, які постійно вже дітей ходять. Більше ніж півроку.
Так.
Перший майстер-клас у нас був
Т Р Ц Київ.
в Т Р Ц Києві. Минулого року ми провели на Великдень писанку.
Угу.
І після цього у вересні місяці ми вже кожної вихідні проводимо там на п'ятому поверсі майстер-класи.
Да, але спочатку ми проводили майстер-класи на свіжому повітрі, тобто у сонячному парку. Там було і дітей більше, оскільки діти на дитячому, на дитячому майданчику граються. І ми приходили, ми розкладали, ми на День Незалежності робили дерево миру з ем, журавлями з орігамі. Тобто там дітей було трошки побільше, бо це було тепло, ми сідали за столиком, ми ліпили, ми танцювали, були рухливі ігри, е, аквагрим, да.
Так, влітку також буде така тенденція
Звичайно,
Я думаю, що і
повертатись.
звичайно.
навесні треба це вже
Так.
Так, так, як тільки стало холодно, і ми заховалися, бо діток стало вже ніхто не гуляв, тому ми переїхали.
розпочинати, тільки... Ну, зрозуміло.
Але добре, що все-таки, незважаючи на холоди, все-таки до вас дітки приходять, так, і...
Дітки приходять спочатку, як ми пере... ну, тільки розпочали майстер-класи в торговому центрі Київ, ще, скажімо так, не так про нас сильно знали. Е, приходили там чотири чоловіки, потім шість. Ми розміщуємо напередодні афіші про тематику майстер-класу на сайті в, со- в, соціальних, в соціальних мережах
В мережах, так.
Угу.
нашої, нашої да, громадської
Мереж.
До речі, я, вибачте, зараз, шановні друзі, звертаю увагу, що ці майстер-класи абсолютно безкоштовні.
організації.
Відповідно, громадська організація «Команда молоді», знаходьте, відповідно, в соціальних мережах і вся повна інформація, і зможете долучитися до цього всього. Я хотів запитати у вас, батьки, от, зокрема, повертаючись, наприклад, до відкритих майстер-класів, я собі от уявляю, да, гуляють собі батьки з дітьми, і тут дівчата якісь, да, викладають, значить, тут, як ніби на ярмарку, да, викладають, кажуть, ідіть сюди, давайте все разом робити. Як це все, ну, процес? Тобто реакція була різною, мабуть, таки, чи ні? Чи всі захоплені, о, клас, давайте.
Майже всі з захопленням підходять. Батьки також приймають участь, якщо це найменші, наймолодші, з ними сідають і також з ними окремо клеять, навіть окрему поробку.
А нема такого, що батьки, о, слава Богу, що ви є, дівчата, нате, займайтеся, будь ласка.
Обов'язково всіх батьків спочатку, ті, які приходять вперше, перше запитання – це, це безкоштовно, скільки це коштує? Ні, це безкоштовно, будь ласка, приходьте кожні вихідні, ми працюємо з вашими дітками. Дітям подобається, батьки підтримують нашу ініціативу, навіть Ось буває таке, що е, дзвонять, телефонують на телефон і питають, а будуть, буде майстер-клас сьогодні, в скільки, о котрій годині, що ми будемо робити, там прийде моя Настя, не прийде. У нас вже є діти, які ходять до нас постійно. Льоня з Настею, це у нас взагалі е, брат і сестра, вони працюють разом, вони друг е, поперед, одне поперед одного намагаються зробити щось краще. У них певна якась конкуренція, і у них завжди виходить щось надзвичайно гарне.
Ну, це, мабуть, не, не, не дуже просто так знайти до кожної дитини підхід. Як вам це вдається?
Шукаємо індивідуальний, шукаємо індивідуальний підхід, але бувають, бувають випадки, але намагаємося їх якби згладити.
Приділити увагу.
Все виходить, кожна дитина виходить від нас задоволена. І обов'язково з якоюсь поробкою або листівкою.
Ну, ну, поробки, знову ж таки, да, заготовки, це все берете на себе, відповідно, да?
Так.
Тобто все принесли, тобто дітки тільки робіть.
Так.
Ось вам ідея.
Так, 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 так.
Ну, це дійсно, це, це похвально, я скажу.
Так, давайте ще раз виокремимо напрямки, так?
Я реально, я просто...
Я бачу, це з ниток,
Я ось оцей...
Це восени.
аплікації, так?
О, це те, що осіннє, відповідно, да.
Так.
Але надзвичайно просто. Це я звертаю увагу всіх батьків, відповідно, да. Це надзвичайно просто. Якщо ви не знаєте, як це все зробити, відповідно, вам підкажуть. От, будь ласка, дівчата, да, знайдіть, ще раз нагадаю, команда молоді, все. Я думаю, що е, після подібних майстер-класів, я думаю, що деякі батьки, можливо, і вдома якось, ну, що, щось роблять все-таки.
Так, є такі, що... Звичайно, діти приходять, там зробили одну шапочку. Мама, каже, ще хочу шапочку, мама, дома зробимо, каже, ще там, ще щось.
Просять заготовки інколи.
Да. Дайте, будь ласка, мені з собою там заготовочку, я дома буду робити. Нема питань, будь ласка, нате, робіть, не шкода.
Які проекти ще плануєте реалізувати в цьому році?
Ще у нас є проєкт «Відповідальна молодь. Сильна країна». Ми в цьому році два рази відвідували дитячий оздоровчий табір «Еколог», який знаходиться в Опішні. Розповідали дітям про відповідальність та здоровий спосіб життя. Це було в формі тренінгів, бесід та рухливих ігор для найменших, наприклад.
Так, а ще? Ну давайте, відкривайте таємниці, серйозно. двадцять шість молодих людей, двадцять шість студентів працюють над...
Ми працюємо, ми працюємо над тим, ми зараз якраз таки от рік розпочався, ми збираємося, ми придумаємо нові проекти, які ми можемо реалізовувати в місті Полтава, які ми можемо в області реалізовувати. Ми не хочемо працювати лише в Полтаві, ми хочемо працювати по всій Полтавській області. Тому ми працюємо в цьому напрямку, ми намагаємося придумати якісь проекти і обов'язково з вами наступний раз поділимося цими
Да, обов'язково. Мені,
Так, ну ми вже почули досить таки багато, це
проектами.
Ну,
і дитячі майданчики.
мені ще цікаво, мені ще цікаво, да.
Так.
Всі студенти, все ж таки, я не так, от, я хотів оце це дізнатися.
не всі, не всі. Я
А з яких ще сфер? Ну, ви з бібліотеки імені Гончара, так, ви працюєте, да?
е, працюю так, так.
А ще з яких сфер?
У нас є люди, які працюють в будівельній сфері, у нас є люди, які працюють в, мають свій бізнес, скажімо так, є школярі, так, е, ну, різноманітні всі, серйозно, студент, просто е,
Бізнес, так? Навіть так, нічого собі.
Головне,
загальна більшість – це студенти.
А так?
Ну, поки, як то кажуть, поки навчаються, да, поки є вільний час, як то кажуть, немає ніяких проблем, да, але сесію здали нормально, да?
Так. Сесію поздавали всі нормально. Все добре.
<laughs> А це найголовніше.
Ми, ми нормально все вміємо.
І там встигаєте, і тут встигаєте.
Так, так.
Це найголовніше.
Так, ну це, це чудово, що взагалі є такі ентузіасти, які роблять щось гарне для нашого міста.
Абсолютно безкоштовно. То розумієш, що, розумієш, є такі ентузіасти, які за це беруть гроші.
Абсолютно безкоштовно.
Я тобі серйозно кажу, є такі.
Головне дитячі посмішки. Це для нас найголовніше.
О! Це правильно, це правильно. Шановні друзі, ще раз нагадую, команда молоді, шукайте в соціальних мережах. Відповідно, цю назву, афіші, відповідно, розклад. Зокрема, що стосується, це звертаюся до батьків, яких є маленькі діти, відповідно, що стосується майстер-класів. Ну і всіх інших заходів, ті ж самі руханки, а чому б і ні, дійсно. Я собі от себе ставлю на місце, да, от я, я б, можливо, і не вийшов би от так от сам, да, щоб порухатися. А коли є компанія, нормально організували, видали заготовки.
Мені здається, теж, коли я побачу компанію людей, які займаються зарядкою, я обов'язково приєднаюсь. Чому б і ні?
От, все, да, от так і будемо робити. Ми нагадуємо, що в нашій студії були а, представниці громадської організації «Команда молоді». Це Юлія Рибалка та Юлія Радо.